Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі АЗК ВОГ. А ми запрошуємо вас до 2398-го розіграшу «Супер Лото». На сьогодні джекпот становить 22 мільйони 186 тисяч 911 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 52, 4, 7, 50, 35, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз «Супер Лото» зросте. Шановні гравці, в ефірі 3458 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 438 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4 і ми вмикаємо лототрон. 6, 22, 26, 16, 7. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8390 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
9, 45, 41, 2, 25, 35, 14, 15, 61, 52, 78, 5, 4, 53, 37, 57, 55, 39, 80, 60. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7243 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 4, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 4, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!